Вона відкладала на чорний день, але вирішила все віддати З С У. Наша наступна історія про вісімдесятишестирічну Петронелію Козак. Попри інвалідність та скромні статки, жінка постійно допомагає українській армії. Волонтерку навідала наша Оля Бабенко і вже готова розповісти її історію.
Новітні технології в індустрії гостинності – головна тема для обговорення. Учасники ділилися власним досвідом та спільно напрацьовували ідеї.
Ну, а також всі ті новітні штучний інтелект, який може замінити людину на певних посадах, адже, наприклад, в готельному господарстві штучний інтелект не замінить адміністратора, там, де є контакт зі споживачем, зрозуміло, але є інші напрямки, і саме таким досвідом ми сьогодні будемо ділитися.
Спікерка заходу Тетяна Колісниченко. Жінка приїхала із Дніпра. Вона розповіла колегам про новітні тенденції фуд-дизайну та подачі страв.
Фуд-дизайн – це і є основа подачі на сьогоднішній день страв, які ми пропонуємо нашим гостям у підприємствах ресторанного господарства. Також це може стосуватися і кондитерського мистецтва, оскільки зараз кондитерські намагаються пропонувати і залучити якмога більше гостей з приводу того, що подати щось нове, щось дизайнерське.
Серед учасників заходу і пані Оксана. Жінка викладає для студентів готельно-ресторанну справу. Прагне йти в ногу з сучасними тенденціями індустрії гостинності.
То, звісно, для того, щоб йти в ногу зі студентами, потрібно знати нові тренди. І оскільки в нас проводиться сьогодні така конференція в чудовому закладі, тому ми завітали разом з викладачами нашої циклової комісії для того, щоб послухати шість потужних спікерів, відвідати всі локації, які запропоновані сьогодні.
Загалом на форум приїхало кілька десятків учасників з Києва, Житомира, Одеси, Львова, Запоріжжя та інших міст. Частина долучилася онлайн.